Пожежа на заправці. Сьогодні вночі на вулиці Липинського у Львові горіла АЗС. Внаслідок пригоди постраждав чоловік. Потерпілого доставили в опікове відділення 8-ї лікарні міста. Він у важкому стані. Про чергову пожежу на Львівщині Юлія Манько.
Вогонь на АЗС. Близько четвертої ночі до МНС надійшло повідомлення про пожежу на автозаправці. Там зайнялась оглядова яма з бензином. Вогонь знищив значну частину електрообладнання.
На даний момент збитки та причина пожежі встановлюються. Пожежа була ліквідована до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів.
Натомість без потерпілих не обійшлось. Внаслідок пожежі постраждав 29-річний хлопець. Його доставили до лікарні. У потерпілого 80% опіків шкіри. Лікарі продовжують боротися за його життя.
Хворий зараз знаходиться в реанімаційному відділенні. Хворому проводиться, стан хворого залишається важкий, погіршення стану немає. Хворий отримує противошокову терапію, проведені відповідні маніпуляції зі сторони опікових поверхнів, асептичні пов'язки.
Наразі слідство триває. На АЗС встановлюють збитки та причини пожежі.
Триває розслідування, тому щось більш детальніше говорити зараз складно. Єдине можемо сказати, що лабораторія МНС, техногенна лабораторія МНС виключила технологічні та електричні причини спалаху.
Вже в другій половині дня АЗС запрацювала у звичному режимі. Що ж до потерпілого, то йому планують виплатити фінансову допомогу на лікування. Юлія Манько, Павло Замрій, Вісник.